Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Наш гість сьогодні директор з розвитку мереж Чернівціобленерго Павло Світайло. Вітаю вас.
Вітаю.
Енергосистема Буковини. Яка кількість електроенергії необхідна для життєдіяльності Чернівецької області?
Для життєдіяльності Чернівецької області в зимовий період необхідно щонайменше 300 МВт годин. Якщо ми говоримо про літній період, ну як зараз цю спеку, це 180, а то й до 200 МВт. Якщо раніше у нас взимку це були великі навантаження, а влітку завжди був лояльний графік споживання, то зараз, на жаль, з такою спекою майже вирівнюється ця ситуація.
Угу. А хто визначає ліміти споживання для Чернівецької області?
Ну, як таких лімітів споживання для Чернівецької області не визначають взагалі, тому що є необхідна кількість споживання. А внаслідок того, що на сьогоднішній день у нас мало генерації в системі України, то вводяться просто обмеження. На сьогоднішній день ніякі ліміти не застосовуються.
А тоді поясніть, як працює ця система з обмеженнями.
Є об'єкти критичної інфраструктури, да? Або є, наприклад, об'єкти життєзабезпечення, які з точки зору обласної військової адміністрації вкрай необхідні для життєзабезпечення області.
Угу.
Такий перелік, він існує, він затверджений і, відповідно, він складає якусь величину в кіловат-годинах.
Угу.
Це на сьогоднішній день це 70 мегаватт-годин. Тобто, якщо у нас 70 мегаватт-годин це забирає об'єкти життєзабезпечення, об'єкти критичної інфраструктури, то, відповідно, решта це є споживання інших споживачів, в основному це побут.
Угу.
Тобто у нас 180 мегаватт треба зараз влітку, 70 ми відкидаємо, 110 мегаватт у нас залишається решті споживачам.
Угу.
Тепер, коли Укренерго дає команду відключити, вірніше, якусь чергу, тобто у нас оці 110-120 мегаватт, вони розбиті на 6 черг. В нашому випадку, коли ми бачимо і звикли вже всі знати 18 груп, да, то от образно одна черга – це у нас 3 групи.
Угу.
Тобто одна черга – це 30 мегаватт, це 3 групи. Умовно, одна група несе в собі 10 мегаватт. Але це зимовий розрахунок, зараз трішки менше. Скажімо, від 5 до 7 мегаватт зараз несе одна група.
Угу.
Тому якщо Укренерго дає команду відключити одну чергу, для нас це означає, що будуть відключені 3 групи.
Тобто, якщо вона дає команду відключити дві черги, це 6 і відповідно так далі. Тобто, кратне трьом буде відключення.
Угу.
І оператор системи передачі Укренерго, він зараз керується тим навантаженням і тою генерацією, яка є в системі. І дає просто команди відключити дві черги, три черги, одну чергу в якийсь період доби.
На Буковині сьогодні є 18 груп. Чому така кількість?
Вони розбиті просто для того, щоб було зручніше управляти процесом. Коли у нас в минулому році доводили ліміти, тобто погодинні значення, це дало можливість будувати гнучкий графік.
Угу.
Коли зараз вводять черги замість лімітів споживання, ну, я ж сказав, що, наприклад, черга – це 3 групи.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку 18 і можна поділити на 3, це не має ніякого значення. Але ми сподіваємося, що все-таки графік буде більш гнучкішим, і тоді якби лояльний розподіл споживання на 18 груп буде простіше організувати. Ну і інша справа, люди звикли до своєї групи і вже десь керуються якимись месенджерами, сайтом там і так далі. Вони вже знають, в мене 18 група, от я знаю, де я і в які години в мене буде живлення.
Угу. А чи консультуєтеся ви з іншими обленерго, тому що в низці областей, які територіально більші і мають більше населення, кількість груп значно менша, ніж у нас на Буковині? Чому так?
Ну, дивіться, це не означає, що кількість груп менше. Вони просто згрупували в один великий блок.
Угу.
І, як на мене, це трішки неправильно з нашої точки зору, тому що це не дає можливість гнучкості.
Угу.
Якщо, наприклад, ми зможемо управляти краще цим процесом, да, от ви, наприклад, загнали всіх клієнтів в одну групу. Ну, у нас не 18, припустимо, груп, а буде 6.
Угу.
Ну да, але ж для споживача це нічого не поміняє, тому що він просто буде тепер в третій групі, хоча б у 15-й. Ну, яка різниця? Від цього ж нічого не змінюється, розумієте? Але гнучкості в таких графіках немає, тому що будуть відключені, все рівно черга буде відключена, і ми не зможемо заживити якусь маленьку групку.
Угу. Чи можемо ми очікувати найближчим часом на зміни кількості груп, збільшення або зменшення?
Якщо у нас залишиться управління графіками погодинних вимкнень як черги, то, скоріше за все, ми перейдемо до 12.
Угу. Чому?
Ну, тому що 18 груп управляти чергами трішки незручно зараз, да? В тому плані, що у нас в будь-якому випадку, коли вводять 4 черги, наприклад, то це вже все рівно червоний графік.
Угу.
Да? І він не дає ніякої гнучкості. Ну, яка різниця вже скільки там груп. Але це ще не факт, ми ще до цього не дійшли.
Угу. Хто і як створює графіки погодинних відключень і чому вони можуть змінюватися упродовж доби? По декілька разів.
Графік погодинних вимкнень, як я сказав уже, це якби відображення тої команди, яку дає нам оператор системи передачі, тобто Укренерго.
Угу.
Та? Він каже, відключити одну чергу. Диспетчер обласний розуміє, що треба відключити одну чергу, тобто три групи. Для того, щоб ми рівномірно робили розподіл між клієнтами, та, ми не відключаємо одні ті самі групи, ми рухаємо якось графік, але щоб у кожного споживача, кожного клієнта відключення було там, ну, не більше 3 годин, наприклад, як це сьогодні.
Угу.
Да? А якщо ми відключимо одну групу і будемо їх тримати 6 годин, то, мабуть, це не буде дуже лояльним графіком. Погодьтеся, в таку жару це абсолютно погана історія. Да? От. Тому графік рухається, він такий динамічний. І ми, відповідно, розуміючи, що нам треба зняти величину потужності на одну чергу, тобто це 30 МВт, тобто три групи, ми будуємо його таким чином, щоб постійно була відключена там одна черга, якщо така команда є, а графік рухався і люди рівномірно вже отримували електроенергію.
Угу. А чи можна робити акцент саме на нічних відключеннях? Тому що вдень часто буває, що графік зсувається, люди роблять собі плани, наприклад, на вечірні години, і раптом в обід дізнаються, що увечері в ті години, коли мало би бути світло, його не буде.
Я розумію, що це є проблема, але, на жаль, знову ж таки, дуже часто міняє свої команди оператор системи передачі Укренерго. Якби він стабільно щонайменше сказав сьогодні на завтра, не змінюючи свою ситуацію, да, то графік був би набагато прогнозований.
Угу.
Зараз виходить так, що він не завжди прогнозований, а інколи ви бачите, що він міняється по 6 разів на день.
Угу.
Але це все залежить також від енергосистеми, розумієте? Він зараз, Укренерго контролює графік генерації і споживання. Якщо він бачить, що генерація не покриває споживання, ну він додає додаткові черги.
Як відбувається заживлення і відключення споживачів? Як працює ця система?
Ну, відключення і заживлення споживачів, якщо ми говоримо про графіки погодинних вимкнень, да, відбувається здебільшою мірою в автоматичному режимі.
Угу.
Тобто диспетчер управляє колами за рахунок телемеханіки, і лінії відключаються або включаються. Тобто це є диспетчерський пункт управління, який керує цим усім процесом. Це не тільки місто Чернівці, це усі наші 12 дільниць, якщо ми говоримо на загал про область.
Угу.
Тому це все в автоматичному режимі як відключається, так і включається. Да? Але розумійте, що оці часті вимкнення, які зараз є, це не дуже добре для обладнання.
Угу.
Це приводить до інколи чи хибних спрацювань, чи взагалі аварійних ситуацій. Інколи включення не відбувається тоді, коли воно має бути включеним. Це один аспект. Інший аспект – це те, що коли споживачі 3 години, там, да, чи може й більше, були без електроенергії, і подається електроенергія, то зазвичай психологія людська така, що ми вмикаємо все одночасно.
Угу.
Да? А це викликає різке споживання одночасне, да? І споживання, скажімо, воно не стабілізоване. Приходиться витримувати якусь паузу для того, щоб включити іншу чергу. Розумієте? І тому в графіках є отака так звана сіра зона, яку ми назвали можливе включення, да? Тому що ми якраз беремо оцю годину для того, щоб змогти вивести систему в нормальний режим після довготривалих вимкнень, скажімо так.
Угу.
Але, як правило, на сьогоднішній день, ну, якщо це не аварійна ситуація, то це, ну, 10-15 хвилин можлива затримка.
Угу. А яка загалом ситуація сьогодні в енергосистемі Буковини? У нас в регіоні є гідроелектростанція, чи справляється вона із потужностями?
Ну, ви ж розумієте, що гідроелектростанція, інші там теплові атомні станції, сонячні станції, всі працюють на єдину систему.
Угу.
Ми не можемо сказати, що у нас є гідроелектростанція, яка дає електроенергію тільки для нашої області. Тому вона генерує в систему. Ми живемо в системі.
Угу.
І тому вся енергосистема України – це як один єдиний організм. Скільки вона видала генерації, так само хтось її, можливо, отримає. Не обов'язково там ми, можливо, це там Хмельницька область чи Вінницька.
Угу. Які ваші прогнози, чи може ситуація поліпшитися або погіршитися, за яких умов і коли?
Важко давати прогнози зараз. Але сподіваємось, що все-таки та ремонтна кампанія, яка організована, вона дуже сильно організована зараз, і в нашій компанії так само. Ми багато зусиль прикладаємо для підготовки до осінньо-зимового періоду. Зараз проводимо реконструкцію, дуже потужну реконструкцію. Зараз ми закінчуємо одні із стратегічних підстанцій нашої області. Переводимо багато мереж на вищий клас напруги з 6 на 10 кВт.
Угу.
Відповідно, і відновлюється те зруйноване обладнання, яке було зруйноване рашистами. Будуть запущені, я надіюсь, ті, які в ремонт виходили, генеруючі потужності атомних станцій. Ну, я думаю, що десь до кінця літа стабілізується ситуація, я сподіваюся.
Угу.
Але зараз прогнози давати дуже важко.
Угу. Чи розглядаєте ви можливість повного блекауту? Якщо це все ж станеться, як будуть працювати ті ж об'єкти критичної інфраструктури?
Ну, повний блекаут ми вже переживали.
Тому ми розуміємо, що це таке, але об'єкти критичної інфраструктури в момент блекауту також не працюють. Блекаут – це повне знеструмлення. Є якби сценарії, як ми можемо виходити з цього блекауту, коли там з'являється десь генерація, звідки ми можемо заживитись, і це якби модель відпрацьована. Але блекаут – це блекаут.
Нашуміла тема обрізання гілок над дротами. Чому виникає така потреба? Хто виконує ці роботи, енергетики, чи, можливо, ви погоджуєте їх із трестом зеленого господарства?
Я не розумію, чому вона нашуміла. Технологія повітряних ліній передбачає так звану охоронну зону. Тобто від крайніх проводів будь-якої повітряної лінії електропередач повинна бути охоронна зона, де не може бути ніякої порослі дерев, які можуть зашкодити нормальній роботі лінії електропередач, створити аварійну якусь ситуацію, або, не дай Боже, взагалі створити ситуацію, коли падіння проводу може загрожувати життю і здоров'ю людей чи тварин.
Угу.
Тому лінія електропередач, на щастя, в нас в місті їх не так багато, повітряних ліній, повинна мати охоронну зону. І правила передбачають, якщо є власник цих насаджень, він повинен доглядати за тим, щоб дерева, які там ростуть, не перешкоджали і не заходили своїми гіллям в охоронну зону повітряної лінії. Якщо ж такого не відбувається, і зазвичай ми це робимо самі, тому що в будь-якому випадку людям треба дати допуск до чистки цієї траси, все рівно вийде наша бригада для того, щоб відключити, створити безпечні умови праці і таке решта. Тому зазвичай ми ці роботи виконуємо самі.
Угу.
Що стосується міста, то у нас є домовленість із Зелентрестом, ми виконуємо ці роботи, самостійно прибираємо гілля, але ви ж розумієте, що електромонтери з бензопилами – це не спеціалісти з ландшафтного дизайну. Вони пиляють не так, можливо, красиво, але вони роблять все для того, щоб не зашкоджувати обладнанню.
Угу. А чи проходять вони відповідну підготовку для того, щоб не шкодити і самим насадженням?
Підготовку вони не проходять, але вони проходять підготовку роботи з бензоінструментом.
Відключення від світла за борги. Від початку року скількох споживачів ви знеструмили і в яких випадках взагалі відбувається знеструмлення і перепідключення?
Ми оператор системи розподілу. За заборгованість за електроенергію ми не несемо відповідальності, оскільки це не наша компетенція.
Угу.
Є електропостачальна організація, яка працює з клієнтом, вона виставляє рахунки, вона збирає гроші за електричну енергію. Електропостачальна організація дає нам заявку припинити електроспоживання боржнику. Тобто ми виконуємо заявку. Дають заявку, ми відключаємо, дають відкликання, ми підключаємо.
Угу.
Наша робота полягає лише в цьому.
Угу.
Але якщо говорити про об'єм, то з початку року нам електропостачальник десь порядка 7 тисяч давав таких заявок. І ми працювали з боржниками, ну десь до 3 тисяч з боржниками ми працювали.
Скільки часу триває перепідключення?
Ну, є відповідні норми, ми не можемо їх порушувати. Якщо людина розрахувалася, то це максимум 5 діб ми повинні приєднати, але ми робимо це набагато швидше.
Яка ситуація сьогодні з персоналом у Чернівціобленерго? Яка у вас кадрова ситуація?
Ну, з початку повномасштабної війни до лав ЗСУ у нас було призвано 70 чоловік. На жаль, є втрати. Шістьох чоловік ми втратили. Я вам скажу так, що у нас відчулось це дуже сильно, особливо на бригадах високовольтних мереж. Тому що, як правило, у нас люди, які мають вищу технічну освіту, ну, висококваліфіковані спеціалісти, це так само люди, які проходили військову кафедру там в вищих навчальних закладах, да, і це, як правило, якісь офіцери запасу або щонайменше сержантський склад.
Угу.
Тому такі люди, звісно, потрібні і лавам ЗСУ. Але такі служби в нас, як служба релейного захисту, наприклад, служба підстанцій, служба ізоляції, це всі служби високовольтного блоку, вони зараз дуже потерпають від того, що їм бракує спеціалістів. Звичайно, це є. Але ну, ми розуміємо, що ситуація є така, як є. І прийняли для себе таке рішення, таку концепцію. Ми перейшли на так званий вахтовий метод роботи. Ми зробили вахтові бригади, які у нас працюють 15 на 15. Тобто ми зараз, у нас немає в бригадах вихідних днів. Якщо вахта заступила, вона відпрацьовує 15 діб, і потім її зміняє друга бригада. Тобто на одній тому самому транспорті, використовуючи ті ж самі засоби індивідуального захисту, інструмент, працює просто інша бригада.
Угу. А скільки таких бригад працюють у Чернівецькій області?
І таким чином, ну, у нас в області працює таких 7 бригад.
Угу.
У нас не зовсім комплект, там 7-8, але в середньому 7 бригад.
Скільки викликів ви в середньому отримуєте за добу?
Виклики – це питання таке, знаєте, виклик за добу – це, Я би сказав, це така оперативна робота, це якась аварійна ситуація, да? Вона точкова. Це виїжджає там оперативно виїзна бригада і усуває ту якусь дрібну аварію. Якщо це не стихія, наприклад, якщо це там не буревій якийсь великий, таке решта.
Угу.
В основному наші бригади, ті, про які я сказав зараз, вони працюють над упередженням, вони працюють над ремонтною програмою, вони виконують реконструкції, вони роблять глобальні якісь речі, будівництва для того, щоб взимку у нас було краще, да? Оскільки влітку хоча б є тепло, його хватає зараз, то взимку треба буде чимось грітися.
А яка зараз ситуація з обладнанням? Чи є якісь найбільш критичні напрямки, де ви посилено працюєте?
Ми постійно моніторимо, скажімо, наші лінії, які у нас або часто відключаються, або несуть на собі велике навантаження, де дуже багато клієнтів і довготривалість перерв. Це абсолютно неприпустимо, це наш показник, який ми повинні виконувати як оператор системи розподілу. Ось. І ми, як правило, ті свої зусилля концентруємо на цих лініях чи там підстанціях. Тобто моніторинг проводиться постійно, ми на це абсолютно завжди звертаємо увагу і оскільки ресурс обмежений, концентруємо свою роботу саме там.
Якщо окремо про громади говорити, то яка у нас сьогодні ситуація по області? Чи є якісь райони, де найчастіше стаються аварії?
Є такі райони в нас в області. Найбільше аварій до недавнього часу, до речі, було в Сторожинецькому районі. Друге місце займає у нас Глибоцький район. Ну і я ще би зараз відмітив Хотинський і Кіцманський.
Угу. А з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що, розумієте, якщо якісь роботи там, да, не виконувались впродовж тривалого часу, то це все накопичується. Зараз ми впродовж вже 2 років дуже сконцентровано працюємо над Сторожинецьким районом. Багато дуже ресурсу туди витрачається. Да? Так само і багато ми працюємо над Глибоцьким районом. Але якраз оці наші зусилля дають можливість перейти нам далі. Да? Уже аналітика показує, що в Сторожинецькому районі відключень стало набагато менше.
Угу.
Тобто ми робимо все таким чином, щоб стабілізувати там ситуацію і вже свої зусилля направляти на інші райони, регіони. Але це не означає, що ми не працюємо по всій області.
Як на ситуацію в енергосистемі можуть вплинути самі споживачі, що вони можуть робити для того, щоб і аварійних ситуацій було менше, і погодинних відключень, можливо, також було менше?
Споживачі можуть тільки економити і розумно використовувати електричну енергію. На сьогоднішній день це саме головне. Я просто прошу, що коли вам включили світло, дайте паузу 10-15 хвилин, не вмикайте все одночасно, особливо прилади, які несуть в собі велике навантаження. Там мікрохвильові пічі, пральні машини, праски, тостери, не знаю, що ще може бути, там фени.
Угу.
Не треба, дайте паузу для того, щоб система стабілізувалася і десь через 15-20 хвилин можете користуватися електричною енергією. Але використовуйте її зважено, ви ж бачите, що на сьогоднішній день ми дуже потерпаємо від того, що у нас бракує генерації.
На цьому все. Дякую вам.
Вам дякую.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став директор з розвитку мереж Чернівціобленерго Павло Світайло.